Іван Франко «Фарбований лис». Жив собі в однім селі лис Микита, хитрий-прихитрий. Скільки разів гонили його стрільці, цькували його хортами, ставили на нього капкани, нічим не могли його доконати. Лис Микита обминав усілякі небезпеки, ще й на інших своїх товаришів попереджав. А вже як вибереться на лови, то не було сміливішого, вигадливішого та спритнішого злодія. «Що ви собі думаєте?» – похвалявся він перед своїми товаришами. «Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з базару курку вкраду». «Ет, не говори дурниць», – мовляли його товариші, «там пси купами по вулицях бігають, то вже хіба ти обернешся в блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли». «От побачите, і в блоху не перевернуся, і не розірвуть мене», – вів своє лис. Але цим разом бідний Микита таки помилився. Поміж коноплями та кукурудзою він городами дійшов аж на середину міста. Але тут біда. Треба було хоч на мить вискочити на вулицю, збігати на базар. А тут крик, шум, клекіт такий, якого наш Микита і в сні не бачив, і в гарячці не чував. Але що робити? Наважився, то треба кінчити, що почав. Позбувшись першого страху та роздивившись потрохи, куди і як найкраще бігти, лис Микита набрався відваги, розбігся й одним духом скочив через пліт на вулицю. Стояла курява. Лиса мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. А Микита скулився та ровом як чкурне просто на базар, де довгими рядами сиділи жінки, держачи в решетах та в кошиках на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, курей, качок і інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до базару, коли йому назустріч біжить пес. З іншого боку надбігає другий, а там бачить третього. Псів уже наш Микита не одурить. Зараз пронюхали, хто він, загарчали, та як кинуться на нього. Наш Микита закрутився, як муха, мов муха в окропі. Що тут робити? Куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі очинені ворота, а з воріт на подвір'я. Бачить лис, що на подвір'ї в кутку стоїть якась діжа. От він, недовго думаючи, скік у діжу та й сховався. Не знайшовши нічого, пси побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований, але як? У діжі, що стало йому в пригоді, було більше як до половини синьої, густої, на олії розведеної фарби. Бачите, в тім домі жив маляр.
Вскочивши в цей розчин, Микита в першу хвилину пірнув у нього з головою і мало не задушився. Але потім, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що все його тіло було затоплено в фарбі, а тільки морда, також синя, трошечки стирчала з неї. Отак він виждав, поки минула страшна небезпека. Аж коли смеркло, лис прожогом вискочив із свого незвичайного купелю. Вже добре стемніло, коли Микита добіг до лісу. Був голодний, змучений, ледве живий. Додому ще треба було бігти зо 2 милі, але на це в нього й не стало вже сили. Тому, підкріпившись трохи кількома яйцями, які знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився в ньому з головою і заснув. Вставши від сну, позіхнув смачно, він обережненько виліз із нори. Усюди тихо, спокійно, чисто. Заграло серце в лисячих грудях. Саме добра пора на полювання, подумав. Але в ту хвилину зиркнув на себе. Господи! Аж скрикнув бідолаха. А це що таке? Якийсь дивний страшний звір, синій-синій, з препоганим запахом, покритий не то лускою, не то їжаковими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне, а важке, мов довбня, і також колюче. Став лис, оглядає те чудовисько, що зробилося з нього, обнюхується, пробує обтріпатися, не може. Пробує обкачатися в траві, не може. Пробує дряпати з себе ту луску кігтями, болить, але не пускає. Пробує лизати, не йде. Підбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмити фарбу. Де тобі? Фарба олійна, вночі у теплі засохла добре, не пускає. Роби, що хочеш, брате Микито. Де не взявся вовчик-братик. Ще вчора він був добрим знайомим нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, всього в колючках та з таким здоровенним, мов із міді вилитим хвостом, він аж завив з переляку, а отямившися, почав утікати, ледве хлипає. Натрапив у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя, всі його питають, що з ним, чого він так утікає, а він тільки хлипає, баньки витріщив та знай тільки лепече. Он там, он там, ой та й страшне ж, ой та й люте ж.
Бачачи, що з вовком біда, звірі вирішили йти їм усім у той бік, де показав вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита, зиркнули собі та й кинулися врозтіч. Хоч і як тяжко турбувався лис Микита своїм новим виглядом, а все-таки він добре бачив, яке враження зробив його вигляд на вовка та на інших звірів. «Гей», – подумав собі хитрий лис, – «та це непогано, що вони мене так бояться. Стійте лишень, я вам покажу себе». І, піднявши вгору хвіст, гордо надувшись, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце, де сходяться всі лісові звірі. Тим часом поголоска про нового, нечуваного і страшного звіра розійшлася геть по всьому лісі. Всі звірі, що жили в тім лісі, хотіли хоч здалека придивитися на нового гостя, але ніхто не смів підступити ближче. А лис Микита, мов і не бачив цього, і йде собі поважно, мов у глибокій задумі, а прийшовши на середину звіриного майдану, сів на тім пеньку, де звичайно любив сидіти ведмідь. Сів і жде. Не минуло й півгодини, як навколо майдану насходилися звірів і птахів видимо-невидимо. Всім цікаво знати, що воно за проява, і всі бояться її. Ніхто не сміє приступити. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилини, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво. «Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче, я хочу вам щось дуже важливе сказати». Звірі трохи наблизилися до нього, але зовсім близько не наважилися. «Слухайте, любі мої, – говорив лис Микита, – і радійте. Сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна. І, ожививши мене своїм духом, мовив: Звіре гостромисле, в звірінім царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій. Ніхто там не певний за своє життя і своє добро. Йди на землю і будь царем звірів, заводь лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Нечувана радість запанувала в звіринім царстві. Зараз кинулися робити порядки. Орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу перед нового царя.
Він узяв часточку собі, а решту, по справедливості, розділив між усіма голодними. Знов радість запанувала, почулися подяки. От цар, от добрий, та за таким царем ми проживемо віки вічні, мов у Бога за дверима. Пішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердим, тим більше, що тепер не треба було самому ходити на лови, засідати, мордувати. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голодний. Кого вбили мисливці, той загибав, а хто втік, той радів, що живе. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто так не схожого на всіх інших звірів. І лис Микита, зробившися царем, жив собі, не тужив. Тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоб звірі не пізнали, хто він є справді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гощавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоб нічим не показати перед своїми міністрами, що він є лис, а не звір гостромисл. Так минув рік. Надходили роковини того дня, коли він став царювати. Звірі надумали врочисто святкувати той день і справити великий концерт. Зібрався хор з лисів, вовків, ведмедів, написали чудову кантату, і ввечері після великих процесів, обідів і промов на честь царя хор виступив і почав співати. Чудо! Ведмеді ревли басом, аж дуби тряслися, вовки витягали соло, аж вуха в'янули. Але як молоді лисички в народному вбраннях задявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, завив і собі по лисячому. Всі співаки відразу затихли. Всім міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей спала. Та це ж лис! Простісінький, фарбований лис, ще й паскудною олійною фарбою фарбований. Тьфу! А ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти брехун, ах ти обманщик! І не згадуючи вже про його добродійство, ні про його хвалену мудрість, люті за те, що так довго давали йому дурити себе, всі кинулися на нещасного лису Микиту і розірвали його на шматочки. Кінець.